Доброго всім дня! Я рада, що ви завітали на мій канал і дуже вдячна вам за підписку та лайки. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Сьогодні у нас буде справжня кулінарна магія. Будемо готувати, не побоюся цього слова, найсмачнішу шарлотку, яку коли-небудь пробували. Її можна подати як на звичайний сімейний вечір, так і на свято. Як це можливо? Зараз все розкажу. Рецепт шарлотки швидкий. Єдине, це час для запікання, це орієнтовно тридцять-сорок хвилин. Найперше це змащуємо форму вершковим маслом та присипаємо цукром. Для рецепту для тіста нам знадобиться одне куряче яйце, три столові ложки цукру і одна чайна ложка кориці. Все гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Тепер додаємо частину кефіру. Буде дві неповних склянки. Спочатку вливаємо одну і всипаємо борошно. Борошно можна додавати частинами. Головне також його просіяти. Додаємо одну чайну ложку розпушувача для тіста і теж все гарно перемішуємо. А тепер вже додаємо іншу частину кефіру. Тісто має бути рідким, не густим, щоб воно могло гарно піднятися і шарлотка не була твердою. Яблука я нарізаю кубиками, мені так подобається більше. Можна і тонкими скибочками. Та необхідно рівномірно розподілити яблука по дну форми. Зверху виливаємо тісто. Ну, головний інгредієнт ще попереду, тож додивіться. Тісто можна розподілити рівно, струшуючи трохи форму. Та ставимо випікатися в розігріту духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин, в залежності від потужності. Тепер приготуємо цей секретний інгредієнт. Це буде глазур, щоб зволожити шарлотку. Вона буде танути в роті. Беремо небагато маскарпоне, можна взяти і вершковий сир, додаємо цукрову пудру або цукор. Трохи необхідно розбавити вершками, бо суміш вийшла загуста.
Перед тим, як залити пиріг, я проколюю виделкою зверху, щоб краще шарлотка просочилася. Можна заливати як на теплий, так і на гарячий пиріг. Подивіться, яка вона легка, як хмаринка, а кожен шматочок тане в роті, поєднуючи ніжність тіста і соковитість яблук. Ідеальний вибір для тих, хто не любить довго чекати, але хоче насолоджуватися справжньою домашньою випічкою. Обов'язково спробуйте приготувати цю супершвидку шарлотку і поділіться своїми враженнями в коментарях. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Цей день був сповнений затишку, ароматів випічки і, звичайно ж, творчості. Бо за вікном йшов дощ, а хочеться провести вихідні цікаво. Тож сідайте зручніше, заварюйте чашку чаю або кави і пориньте з нами в цю атмосферу. Кожна неділя у нас починається по-своєму, по-різному, але однаково це спочатку затишний сніданок. Потім обираємо, чим хотілося б зайнятись, а далі разом до справи. Цього разу вирішили спекти пряники, адже що може бути кращим для прохолодного осіннього дня? А ще ми вирішили їх розмалювати маркерами для декорування. Сину це завжди дуже-дуже подобається. Рецепт приготування пряників ми використовували найпростіший, але дуже смачний сирний з додатком м'якого сиру. З тіста вирізаємо різні форми, тут фантазії немає меж, і син із задоволенням допомагав вирізати готовими формами. А тепер найцікавіша частина – декорування. Маркери для пряників – справжня знахідка для таких занять з дітьми. Син захопився процесом настільки, що ми вже не могли зупинитися. Кожен пряник ставав унікальним витвором мистецтва. Та я теж трохи захопилася. Коли всі пряники були готові, ми заварили теплий чай і влаштували маленьку дегустацію. А найголовніше – це задоволені очі сина, який із гордістю куштував свої творіння. Такий у нас вийшов затишний недільний ранок. Якщо вам сподобалась наша історія і ви хочете теж створити такий сімейний ритуал, обов'язково спробуйте і залучіть до процесу своїх дітей або рідних. Це чудова можливість провести час разом і створити маленькі кулінарні шедеври.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.